Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог. Вітаю! Ви на каналі Відкрита Біблія. І сьогодні наша тема стосується безпосередньо самої назви, яка звучить як Об'явлення святого Іоанна Богослова. Цю назву дали християни ранньої церкви, але першочергово вона мала би звучати як безпосередньо Об'явлення Ісуса Христа, тому що саме так починається ця книга. Для нас, можливо, це не має значення, але автор або людина, яка писала цю книгу, вона була євреєм, а для них важливо називати твір тим словом, з якого починається цей твір. І так, об'явлення. Багато хто вказує, що ця книга є закритою, що вона недоступна для читання, ну принаймні для розуміння це точно. Але давайте подивимося просто, чи так воно є. По, на мові оригінала звучить як апокаліпсис, а нашою мовою об'явлення або ще по-іншому відкриття. Апокаліпсис складається зі двох слів апо і калюпто, тобто відкривати покривало, привідкривати або знімати покривало в буквальному значенні. Наші слова також мають певні значення, і сьогодні ми звернемося до словника тлумачного і з'ясуємо, що означають слова відкривати або об'являти. І так, об'явлення, якщо ми звернемося до словника, там говориться або дається кілька визначень. Перше і головне із таких визначень – це розкривати або робити відомим що-небудь, розголошувати щось. Тобто людина оголошує, повідом, публічно повідомляти що-небудь, доводити до відома кількох або багатьох людей. Офіційно висловлювати комусь, кому або щось. Це є значення об'являти. Як бачимо, воно не говорить взагалі зовсім про те, що воно скрите або невідоме. Також е, назва може звучати як відкриття або відкривати. Сюди входять такі значення, як робити вхід вільним, доступ до чого-небудь або чогось. Якщо ми візьмемо книгу Біблію, то там є такий вислів, як повідкривались гроби і багато з гробів повиходили. Бачимо, що коли відкривати, то воно звільняється. Піднімати або знімати щось, як апокалюпто, знімати покривало. Так само відкривати кришку, робити доступ до того, що там закрито, відкривати кришку з каструлі чи з іншого, знімати покривало і так далі. Відкривати також може означати як розпаковувати або розпечатувати, розривати.
Розгортувати те, що було згорнуте, було складене. Відкривати може означати від... крутити кран, відкривати воду, відкривати газ, крутячи вентиль для того, щоб відкрити. Також є таке переносне значення, як відкривати обійми, виявляти бажання когось обіймати. Також є значення відкривати душу або відкривати серце, відкривати ім'я або відкривати себе означає виявляти свою присутність або називати своє справжнє ім'я, або публічно когось визнавати кимось, скажімо так, оголосити когось там шпигуном. Є ще значення відкривати карти, розкривати задуми, наміри. Це також відноситься до слова відкриття. Відкривати очі комусь, показувати правду, виводячи з обману, як ми бачимо. Відкривати там Америку, є такий вислів, тобто показувати, відкривати те, що було давно відоме. Хоча воно було відоме, але воно відкривається. Відкривати нову еру, відкривати епоху, починати новий етап у розвитку чого-небудь. Це також відкриття. Започатковувати діяльність, відкривати, скажімо, кредит, надавати право користуватися кредитом, відкривати рахунок, одержувати перемогу під час спортивних змагань, відкриваючи рахунок також має значення. Або відкривати збори, або певні засідання. Таким чином ми бачимо, що слово відкриття, воно говорить про різнобічні явища, які дають можливість побачити щось нове або зрозуміти те, що вже було відоме і знайоме. Також і об'явлення, воно є якби синонімом даного слова. Тому книга об'явлення ні в якому разі вона не є закритою, а вона є відкрита книга, яка дає нам багато чого зрозуміти. У повторенні закону двадцять дев'ятому розділі двадцять дев'ятому віршові сказано: «Закрити те, що є у Господа Бога нашого, а відкрити наше та наших синів аж навіки, щоб використовувати всі слова цього закону». Як ми бачимо, книга об'явлення, вона відкриває. А в двадцять другому розділі цієї ж книги об'явлення, десятому віршові сказано: «І сказав він до мене, не запечатуй цих слів пророцтва книги цієї, бо час близький». В кінці книги сказано, щоб не закривати, не запечатувати, а лишити вільним доступ. І ось, відкриваючи книгу об'явлення, ми з вами будемо відкривати те, що було знайоме, а можливо щось нове для себе і незрозуміле, для того, щоб ми могли побачити, що ж насправді знаходиться там у майбутньому. І так, висновок.
Е, Книга Об'явлення, як ніяка інша, відкриває нам незвичайні картини для нашого попередження і приготування. Е, Також це є обітниця і утіха і підбадьорення. Ми знайдемо дуже багато висловів в книзі Об'явлення, ми відкриємо їх для себе. І сказав він до мене: не запечатуй слів пророцтва цієї книги, бо час близький. Амінь.